В двері стукав вітерець, лісовичка посланець. Лісовичок по вулицях гуляв, все навколо розглядав. В садочок завітав до малят, зустрічі він дуже рад. Хто прийшов до нас, малята? Так, лісовичок. Як ви вважаєте, де він живе?
Радий я малят вітати, хочу вас я запитати про місця, де будинків багато, де мешкають дорослі й малята.
Розповімо лісовичкові про наше місто. Як називається наше місто? Вірно, Харків. На чому ми зможемо мандрувати містом? В автобус швиденько сідайте, місця вільні всі займайте. Автобус в подорож вирушає, часу зайвого немає. Автобус по вулицях нас везе, різні куточки нам покаже. Дивне місце перед нами. Тут дорослі й малюки, разом всі відпочивають, гарний настрій усі мають. Куди привіз нас автобус, дітки? Так, до парку відпочинку. Що роблять у парку дорослі? Що роблять у парку діти? Чи ви були в парку? З ким ходили до парку ви? Час далі вирушати, містом подорожувати. Вікон багато ця будівля має. Для кого ж її збудували? Діти, що перед нами? Так, школа. Хто ходить до школи? Чиї братик або сестричка ходять до школи? Далі в автобусі вирушаємо. Куди тепер потрапили, не знаємо. Якщо ти захворів, не бійся лікарів. В цій будівлі хворобу проженуть, вітаміни смачні дадуть. Хто працює в цій споруді? Так, лікарі. Ти сюди завітай, різні продукти придбай. Де зупинився наш автобус? Вірно, біля магазину. Навіщо потрібні магазини? Скільки в нашому місті магазинів? Вірно, дітки, багато. Чи всі магазини однакові? Ні, вони різні. Що можна придбати в цьому магазині? Вірно, продукти. Що можна придбати в інших магазинах?
А ви ходили до магазину, дітки? З ким? Далі мандруємо, поспішаємо. До будинку сто доріжок протоптали безліч ніжок. Що це, малята? Так, ми повернулися до дитячого садочка.
Весело подорожували, місто розглядали, час до лісу повертати, звірятам про ваше місто розказати.
До побачення, лісовичок, приходь до нас ще. Дітки, чи сподобалось вам подорожувати? На згадку про подорож, малята, хочу з вами я пограти. Пограємо в гру під назвою «Назви дію». Я буду називати відвідане вами місце, а ви говоритимете, що слід там робити. Лікарня. Що роблять у лікарні? Так, лікують. Магазин. Що роблять у магазині? Так, продають, купують. Парк. Що роблять у парку? Так, відпочивають. Школа. Що роблять у школі? Вірно, навчаються. Дитячий садок. Що роблять у дитячому садку? Так, граються, співають, навчаються. Хто приходив до нас, малята? Так, лісовичок. Що ми робили з ним разом? Як називається наше місто? Де ми з вами побували? В дитсадок ми повернулись, будемо з іграшками грати, про подорож їм розповідати. До нових зустрічей, дітки!